Ну що, як правильно лежати, щоб усі заздрили? Лайфхак перший. Обирай локацію з пафосом. На батареї, на підвіконні або де сонце. А ще краще на чистій білизні. Там твоя слава сяє найяскравіше. Лайфхак 2. Поза – це все. Клубочком я невинний янгол. Пузо догори я бог відпочинку. Лапки витягнуті вперед я модель. 3. Погляд через плече. Ти ніби кажеш, та я лежу, та я шикарний. І що ти мені зробиш? Сам погляд має бути томний, а легкий прищур – це бонус. 4. Шерсть як сцена. Лий свій блиск і вилизуйся до дзеркального стану, щоб світло грало на тобі, як на глянцевій обкладинці. Кіт енд вояж. П'ятий лайфхак. Лежи там, де всі проходять. Ти не просто кіт, ти інсталяція. Нехай зупиняються, зітхають, фотографують і заздрять. 6. Іноді з несподіваним елементом. Лапа зігнута кумедно, а хвіст обгортає голову, або трохи стирчить язик. Це додає шарму. Всі будуть аж пищати: «А, подивися, як він лежить». Сьомий лайфхак. Мінімум руху і максимум ефекту. Пам'ятай, лежати не значить бути пасивним. Це твоя демонстрація статусу. Лежиш, значить, маєш на це право.